Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про таку відому рослину, як хміль звичайний. Це досить відома рослина, поширена практично по всій території України. Культивується як технічна культура. У дикій природі зростає над ярами, вздовж доріг, на лісових галявинах, у вологих чагарниках. Хміль звичайний – це кореневищна рослина. М'ясисті повзучі кореневища хмелю – це видозмінені підземні пагони з бруньками, розташовані у вузлах. Кореневища зимують у ґрунті. Щороку навесні з них виростають довгі стебла довжиною від 3 до 6 метрів, іноді стебла досягають довжини до 18 метрів. Стебло у хмелю шорстке, цупке, витке, на зрізі чотирьохгранне. Для зростання стебло потребує опори, тому у дикій природі у місцях зростання хмелю високі дерева практично оплетені даною рослиною, що нерідко призводить до загибелі дерев. Хміль – рослина дводомна, є чоловічі рослини і жіночі рослини. Культивують переважно жіночі екземпляри, а чоловічі навкруги спеціальних плантацій, на яких встановлюють стовпи опори, знищують, оскільки запилення, як вважається, псує товарний хміль. До стебла супротивно кріпляться листки. Листки великі, довгочерешкові, 3-5-лопатеві, округлої або яйцевидної форми, зверху темно-зелені, зі споду листки світліші, залозисті. Округлої або яйцевидної форми, зверху листки темно-зелені, а зі споду світліші, залозисті. Коренева система у хмелю досить розвинута, його коріння проникає вглиб більш як на 3 метри. Хміль звичайний – рослина дводомна. Чоловічі суцвіття волотисті, а жіночі головчасті з великими приквітками. Тичинкові квіти мають п'ятичленну жовто-зелену оцвітину. Маточкові квіти на жіночих рослинах сидять від 2 до 4 у пазухах покривних лусок. Їх оцвітина малопомітна, чашечковидна, щільно охоплює нижню половину зав'язі. Приквітки жіночих квітів після цвітіння дуже розростаються, утворюючи так звану шишечку. Плід у хмелю – кілюватий сплющений горішок. Хміль звичайний – це харчова, технічна, лікарська та декоративна рослина. У молодих пагонах та листках хмелю міститься значна кількість вітаміну С.
Молоді підземні пагони хмелю ранньою весною вживають замість спаржі та цвітної капусти. Перед вживанням в їжу молоді пагони хмелю потрібно відварити у солоній воді та обсмажити. Молоді листки і пагони хмелю можна додавати у салати та до зелених борщів. Супліддя хмелю здавна використовують при виготовленні мучних виробів та у пивоварінні. Лусочки шишок хмелю при їх основі вкриті жовто-золотистими залозами, які у вигляді жовтого порошку осипаються. Це лупулін. У його складі міститься до 2% ефірної олії, віск, смоли, гіркі речовини та жовтий барвник. Ефірна олія жовтувато-червоного кольору, містить мірцен, фарнезен, спирти, органічні кислоти, сесквітерпени. Крім того, у шишечках у вільному стані містяться гіпоксантин, аденін, холін, лупулон, лумулон, когумулон, ізопропілакрилова та цератинова кислоти. В ефірній олії шишечок хмелю міститься алкалоїд хамулін, гормони, хмеледубильні кислоти, гумулен, флавоноїди, зокрема рутин, кумарини, вітаміни В1, В3, В6, ПП та смолисті речовини. Ефірну олію шишечок хмелю використовують у парфюмерній та харчовій промисловості. Препарати шишечок хмелю використовують у офіційній та народній медицині як антисептичний, заспокійливий, анестезуючий засіб. Ефірна олія шишечок хмелю входить до складу валокардину, який використовують при лікуванні неврозу серця, при стенокардії, тахікардії, вегетосудинній дистонії, при функціональних захворюваннях центральної нервової системи. У народній медицині шишки хмелю використовують при лікуванні запалення нирок, при подразненні сечового міхуря, при захворюваннях жовчного міхуря та печінки, при катарах шлунку, при жовтяниці, безсонні, як болезаспокійливий засіб у вигляді компресів і припарок, на чиряки, нариви та виразки. Дія препаратів шишечок хмелю пов'язана з лупуліном, який чинить заспокійливий вплив на центральну нервову систему. Гормони, вітаміни та флавоноїди, які входять до складу шишечок хмелю, зумовлюють їх протизапальну, противиразкову, гіпосенсибілізуючу, болезаспокійливу та капілярозвужуючу дію. Галенові препарати хмелю позитивно впливають на обмін речовин, зокрема на жировий та мінеральний обмін і водний режим. Але слід знати, що хміль звичайний – це отруйна рослина. Не дивуйтеся, у спеціальній літературі можна зустріти цілком слушні попередження.
Це підтверджується специфічною гормональною дією шишечок хмелю. Як у шишечках хмелю, так і в лупуліні є чимала кількість естрогенних речовин. При тривалому вживанні естрогенів хмелю гальмується функція сім'яників та припиняється вироблення сперматозоїдів. Тому слід пам'ятати, що передозування і тривале приймання шишок хмелю або самого лупуліну порушує нормальну фізіологічну функцію статевих органів та викликає небажані відхилення в нормальному обміні речовин в організмі. А ще препарати хмелю чинять бактерицидну та фунгіцидну дію. Витяжки хмелю згубно діють на певні види бактерій, але не перешкоджають розвитку дріжджів, одноклітинних грибів. Саме тому у пивоварінні хміль використовують для консервування пива від швидкого закисання та псування. Саме хміль надає пиву специфічного присмаку. Цікавим є використання відвару хмелю у народній ветеринарії. Міцний напар із шишок хмелю додають у корм свиням, поставленим на відгодівлю, коли ті впадають у стан тічки. Вважається, що свині заспокоюються та знову добре набирають вагу. Як декоративну рослину хміль звичайний використовують для вертикального озеленення парканів, альтанок та балконів. Стебла хмелю містять досить міцні волокна, з яких можна виробляти мотузки, грубу пряжу, а ще картон та папір. Ось такий він, хміль звичайний, оспіваний у наших піснях. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.